Ігор давно не показував своїх курчат, що вони там. Ось все, такі, хто може вперше дивиться, це майстер Грей схрещені з Брамою Світлою. Вже ось такі хлопці, дівчата. Ці ось собі і брама темна, і брама світла. Так що ростуть, розвиваються, все добре. І рижі он є. Та тут на любий смак. Вон ще й всередині позаходили, поховалися, вже від коксидіозу їм дали. Питаєте, чим годую: кукурузка, пшеничка і додаю вітамінний комплекс. Ну, ось видно такий порошечок біленький. Також іще кошу обов'язково їм. Ось підкошу їм таку травичку, тому що територію швидко випасають. А так гуляють. Їм воля тут. Є де погребтися, подуріть. Всі активні.